Табло подивись, будь ласка. Драганчук. Жадан в один дотик. Слободяник прострілює і гол забиває Гора. Юрій Головко виступає гравцем, який завершив цю атаку, в якій взяли участь усі четверо гравців. Драганчук, Жадан, Слободяник і, зрештою, Головко, який відгукнувся на, не дозволяючи супернику вийти на ударну позицію. Зараз ділиться з Кучеруком, партнер моменту Сергія. Вже не при справах. Минулий між собою видавали Гора та Нове життя. Матчу, якому звитягу одержав колектив Романа Ковтуненка із рахунком 4-3, при тому, що переможний гол було забито вже в самісінькій кінцівці. Віталій
Ну, або я буду своїм методом.
Сергій Кучерук із правої. Кучерук забиває. Сергій Кучерук прямим ударом зі штрафного. 11-та хвилина. І Нове життя зрівнює рахунок. 1-1. Сергій Кучерук автор. Від 11-го номера колективу Гора. Ковтуненко. Ковтуненко обрізається Роман Ковтуненко. По порожніх зараз, друзі, забиває Василь Жадан. 2-1, 12-та хвилина. ФК Гора швидко повертає собі проміжне лідерство. Василь Жадан відзначився. Перший м'яч у цьому сезоні. Кучерук придирається бровкою лівою, віддає в центр на Серебрянського. А за шукав Макаренка. Драганчук горі повертає пас на Головка. 3 в 2 вихід. 18-та хвилина. І Слободяник із правої. Повз Ковтуненка, друзі, гол від ФК Гора. Гол номер 3 від команди номінальних гостей. І цей третій м'яч проводить Святослав Слободяник. До асисту додає забитий м'яч Святослав.
Жадан. Жадан оформить дубль. Ковтуненко мчить назад, але Василь Жадан із кількох кроків уже вражає володіння Романа Ковтуненка. Друзі, 4-1. Рахунок на користь Гори. Менше 30 секунд до завершення тайму номер 1. Сам же Ковтуненко і обрізався на... Друзі, розпочався другий тайм. І другий тайм розпочався із чергового забитого м'яча колективом номінальних гостей. Гора продовжує відриватися від свого суперника вже в одній з перших атак по перерві. Колектив номінальних гостей відзначається. В Нового життя відбулася зміна голкіпера по перерві. Арбітри вказали на центральне коло, тож зараховано гол 11-ки Гори Василя Жадана. Зараз 2-0, і вже Жадан віддає, а забиває партнер, який підтримував Жадана, Михайло Харачура. Друга хвилина по перерві. Ще одне взяття воріт від команди Гори. Зберігає, віддаючи назад Харачура, його пас перехоплюють суперники. Макаренко. Зараз він з лівої відправить м'яча під стражем, який виходив на зустріч Віталію Макаренку. Друзі, гол номер 2. Свій забиває колектив «Нове життя» на табло 2-6 стане рахунок. Далі Черненко. Сергій Кучерук повертає номінальним господарям. Він же організує зустрічну атаку. Макаренко, в нього знову шанса. Тут уже в голкіпера. Кучерук із правої. Пас на Остапенка. На Головка. Юрій з правої. Головко. Жадан із центру б'є. На місці голкіпер. Добивання і теж. До трибун м'яч летить. Розіграє аут Авер'янов з Кучеруком. Зараз момент. Удар. Остап. Вдвох вискочили. Слободяник. Як же зараз він не влучає? Прибирає зі свого шляху суперника Ковтуненка і Кучерука теж. Жадан, Слободяник на третю, Харачура і м'яча виносить.
Зі штрафного Гора відзначається. Розіграно стандарт Василем Жаданом. Він знаходить Раміза Гусейнова, і той наносить цього чергового для команди точного удару, результативного удару. Раміз Гусейнов забиває сьомий м'яч Гори. 34-та хвилина, 7-2. Гусейнов. Драганчук. З лівої. Валерій. М'яча забирає. Прихоплює Василь Жадан, і він мчить на чужу половину поля. Жадан, довкола нього три суперники. Удар у ближній кут. Саме там і знаходиться.
16 червня.
Гол! Літає м'яч у ближній кут. Валерій Драганчук вражає ближній за хвилину до завершення цієї зустрічі. Восьме. Сьогодні забиває колектив Гора.
68.
Ковтуненко і зараз забиває Нове Життя свій гол номер 3 сьогодні. Роман Ковтуненко, десятка. У ближній кут низом.